Всім добрий день, приїхав на квартиру. Приїхав, тому що сьогодні мені газовий лічильник встановлювали, то дуже погано встановили. Хто хоче посміятись, посміхнутись, то подивіться моє попереднє відео. А зараз по Хонді. Деякі люди в мене питають, яке мастило ти використовуєш, то сьогодні я пішов до свого товариша, який займається продажем фільтра, продає, мастила, всі таке, то я завжди беру Ідеміцу. Ось таке мастило. Ну, людина дуже класна, він жодного разу мене не обманював. Каже, візьми по акції. Остання банка, в нього ця пляшка залишилася. Каже, візьми по акції, це 1600 гривень. Бо не акційне 4 літра йде, тож теж ціна 1600 гривень. Тому я взяв отаке мастило. Дивіться, читайте. Ідеміцу. Як бонус 1 літр. Я його на протязі вже років 7 використовую. До цього лили Мобіл і Shell, але зараз тільки Ідеміцу. Специфікація SPS GF 6A, газолін, Fully Synthetic, синтетичне масло. То отак. Разом з цією покупкою взяв фільтра, беру завжди махле. Ну, протягом останніх 10 років я їх використовую. Раніше брав ці сині фільтра хондовські. Зараз він теж мені пропонував взяти хондовські. Я спитав, яка ціна. Він каже, 250 гривень фільтр. А ці по 150 гривень я брав в нього. Нормальні фільтра, ОС 617. Ну, а це такий же самий, але він трохи коротший, брав для свого мотоцикла. Він трохи коротший. Зараз в мене цей длинний стоїть, але фабричний стояв такий короткий, хондовський. Ну, заміна йому це махле. Те ж саме, що кнехт. Гофра тут дуже класно зроблена. Ну, я бачу, що вона лежить дуже так, знаєте, не так, як якісь там подділи, а вона, я його навіть і колись розпилював, то він дуже нормально виглядає. І з тих пір я і беру тільки такі фільтра Махле ОС 617. І ціна приємна, ну і працює він непогано.